Ну що, всім привіт, всім добрий день. Як підскажіть, чи мене чути, чи мене видно. І, в принципі, будемо починати нашу торгову сесію. Сьогодні в планах гарно поторгувати. Ми поторгували гарно вже і на першій сесії в ком'юніті Pro Plus. Закрили 2 плюса 1 мінус, потім першу сесію закрили гарно в ком'юніті звичайному 3 плюса 1 мінус. Ідеальні результати. Бачите, вчора, наприклад, день був такий собі, але вже сьогодні ми вже показуємо ідеальні результати, так, щоб ми могли заробляти. В принципі, зараз ринок після новин, нічого такого там сильного немає, та можемо гарно відторгувати, гарно попрацювати і гарно зараз забрати свій прибуток. Якщо у вас є питання, ви зразу їх пишіть. В принципі, трошки дам вам апдейту. Перший модуль, як я вчора казав, вже залитий по технічному аналізу, сьогодні вже буде другий і, надіюся, що третій модуль, вони вже домонтовуються. Там все з гарними презентаціями, з Поясненням. Я вже, як казав, може хтось там прослухав, я в колечках розказував, як урок виглядає. Спочатку ми легенько, там буквально там такий легкий вступ, я пояснюю, що ми сьогодні розбираємо. Далі у нас йде презентація. В презентації повна теорія, що це за, наприклад, індикатори, та? Що це за індикатор, як він виглядає, чому, наприклад, той самий, там, не знаю, RSI, чого в нього зона 70-30, що вони означають, коли купляти, коли продавати. Після того йдемо на екран, на практику, йдемо на екран на практику і там вчимо лінію підтримки, опір і так далі. Тобто я пояснюю, от, так, трошки мене збило повідомлення в чаті, трошки запутався, та? Я маю на увазі, після презентації ми йдемо на екран і дивимося, як цей індикатор виглядає на Pocket Option, як з ним торгувати, як би могли ми відкрити угоду на покупку, як на продаж, тобто все від А до Я. Привіт, а перший модуль треба проходити, якщо я знаю, що таке підтримка опір, чи можна починати із теханалізу? В теханалізі якраз перший модуль це є абетка трейдингу. Якщо ви вже знаєте взагалі, що таке трейдинг, як куди, туди-сюди, як торгувати, як ціна рухається, то можете не проходити. Якщо вам хочете просто подивитися, можете дивитися. Там уроки по 5, 6, 10, до 10 хвилин уроки. Вони короткі і так далі. А якщо не оновилися методички, навчанні, що методички не оновлені, оновлені поки тільки уроки, далі будуть методички. Кажуть, у FXPro не виводять гроші. Дивіться, говорити можна багато. Я знаю, що виводиться. Я спілкувався з багатьма людьми, які в принципі працюють на FXPro, і там все виводиться. Де знайти доступ до навчання? В боті S ProTrade Bot, зараз я вам напишу сюди в чат, в принципі, посилання на навчання. Ось тут є цей. Тут ви відкриваєте, там буде кнопка навчати, навчання, ви натискаєте навчання і, в принципі, вчитеся. Дивіться, Ярік, ще не 100%. Поки йдуть, в принципі, думки, що робити і як робити. Як тільки буде інфа, все скажу. Я пройшов перші уроки, виглядає круто, головне змістовно та зрозуміло. Та я старався максимально подати. Дивіться, це зараз, скажу чесно, це зараз перша версія навчання. Тобто не буде, це буде ще більше навчання, тобто це тільки перша версія навчання. І після оцього зараз я дав його, щоб ви могли навчатися, щоб ви мали якусь структуру. Але після того я ще більше його розкрию, воно ще буде краще. Тобто я ще раз буду перезнімати, це вже затверджено, але просто я зараз в швиденькому темпі зробив навчання, його варто пройти, його варто подивитися, а потім, коли буде наступне, треба буде ще раз подивитися. Дивіться, повторити ніколи не завадить. Завжди треба вчитися. Я, наприклад, людина, яка знає прекрасно всі теми, але я теж деколи вчуся і так далі. Навіть коли записую уроки, все одно вчуся. А методички також переписані чи лежали? Поки методички не переписані, але будуть переписані.
Чи має значення при виборі? Так, звичайно, має. Надія, обов'язково додам всіх людей. Я просто не встигаю фізично всіх додати. Обов'язково всіх добавлю, тут можете не переживати. Так, в принципі, будемо переходити до ринку. Так. Пройшли в нас новини. Новини були про ВВП. В принципі, були позитивні для, як називається, долара, але не настільки високі значення, як би хотілося, та, тому не сильно щось відреагувало. Бачимо, євро трошки просів, і після чого відріс, тобто нема ніяких там сильних змін і так далі. Та. Бачимо, AUD CAD в нас вибився з цього боковичка, попробував намалювати максимум, йому не вийшло. Чи буде ще він малювати його, сумніваюся, зараз об'ємів як таких на покупку немає. Так. Що в нас ще гарно торгується? Гарно виглядає у нас фунт до CHF. В принципі, все виглядає на ріст. Та? Тобто ми зараз з цього боковичка би мали вилітати вгору. І я би, чесно, так і попробував би його взяти акуратно. Тому ми вибираємо, але там у нас маленький процент. А, там у нас, ви вибачайте, маленький процент. Smart Money буде також оновлено. Можна, щоб в уроках було більше розтлумачення. Так і є, в уроках набагато більше розтлумачення. Там зайдете, подивитеся в нові уроки, я напишу в ком'юніті, коли я їх залию, і ви собі зрозумієте, коли, в принципі, що там взагалі оновилося, як там нова інфа, як розтлумачено все. Це була основна моя задача, по факту. Так, що в нас тут? Імпульсами виросли. М5 попередньо гарно закріпилося. В принципі, можна би було заходити. Давайте вибираємо євро-фунт. 7 хвилин. Євро-фунт вгору 7 хвилин. Так, тільки ще трошки почекаємо, бо тут бачимо трошки такі тіні робляться, але підтримка в нас є. Все-таки заходимо. Так, сигнали я кинув. Може чуть-чуть спуститися. Тут бачимо, у нас є підтримка, та? Давайте покажу. Ось у нас є підтримка. Та я і казав, трошки спустимося імпульсом, то нічого страшного. Ось це наша підтримка. В принципі, є ще нижча зона, ось тут, так? Але я маю... Тут мені все показує на вихід в цю зону, а саме в зону, точніше, вихід вгору на оновлення максимуму. Так.
Ось так ми собі її протягнемо. Ось тут ще в нас є зона. В принципі, ось така. Це був опір і став цей. Ні, тут нормальний процент, 62 написали. Скільки часу? Так, чим. Куди вже більше розламачити можна, щоб уроки буде, та? 81%. Чому ти завжди береш у лонг? Бо я бачу, ну дивіться, у нас лонговий ринок майже весь, який зараз є. І мій сетап, так як я його тестував, ну тут консолідація, окей, але ми маємо якийсь лонговий рух. І мій сетап, він більше під лонг. Та? Я привик вже, знайшов підтримку, глянув, чи все виглядає на покупку, і взяв на покупку. Ось і все. Чого ти не береш ніколи на продаж? Я вже за це відповів. Просто мій сетап є на покупку, тому я беру на покупку. Я не скажу. Дивіться, в чому проблема брати на покупку тільки? У мене є прибуток, прибуток росте, то чому мені, ну, наприклад, мені подобається брати все в лонг. Тому я беру в лонг. Я бачу, я шукаю сетапи, де брати в лонг. Я не дивлюся там на опір, від якого буде відбуватися вниз. Ось і все. Тому так і торгую. В цьому, до речі, не бачу ніяких проблем. За скільки часу можна буде з новим навчанням вийти на дохід? Ну, дивіться, ви на дохід можете зразу вийти в ком'юніті, та? Тобто сигнали і так далі. Щоб самому навчитися торгувати, ну, 2 тижні, щоб повчитися добре, ви можете вийти на дохід. Але тут треба розуміти, що треба дуже вчити психологію. Ось і все. Так. Наступне там питання. Скільки часу ми то вже відповів? Як пишеться євро ГБП? Куди? Що порадиш по експірації по волатильності? Чого притримуватися, що порадиш? Притримуватись, дивитися, як попередні свічки, як реагують. Якщо свічки швидко виходять, тобто є імпульсні великі свічки, і вас там ви біля підтримки, то брати коротший час експірації, бо може повернутися за рахунок великої. Якщо ми бачимо, що маленька волатильність і довго проторговується десь в моментах, беремо більший час експірації. Ось і все. Так, знаєте, що я би зробив? Я би добрався собі трошки ризиковано. Напишу, що ризиковано. І буду брати тут вгору. Чому ризиковано? Можемо, в принципі, ну тут такий імпульс, який воно відпрацювало, і, в принципі, воно так нові мінімуми не мало би утворювати. Та? Зараз ми між двома зонами, в принципі, зона гарна для того, щоб купити. Будемо бачити.
Поки все мені свідчить про те, що ми би мали йти далі вгору. Так? Тобто зранку була так само ситуація по, дайте згадаю, зараз навіть глянув про плюсі. Так? Була ситуація по єврокаду. Тобто ми були біля гарної зони, від неї не хотіли відбитися, сходили нижче і потім вийшли вгору. Так? І тим самим після того, як вийшли вгору, там я взяв X2 і ми забрали свій прибуток. Так, бачите, MACD підключив, писав урок по MACD. До речі, дуже хороший індикатор. Я навіть не пам'ятаю, його якось був включав в себе на рахунку і потім якось в моменті виключив, бо щось писав теж якийсь урок. І назад от вирішив повернути. MACD, до речі, дуже хороший індикатор, він показує вже, коли закінчується падіння, чи є об'єми на падіння і так далі. Ну, ось ми бачимо, у нас є гістограма, і тим самим ми бачимо об'єми на покупку. Ми бачимо, що тут були великі об'єми на покупку, ми тут брали в принципі, на покупку. Воно то не хоче йти до гори, але піде. Тут нема нічого страшного. Ну, дивіться, ринок міняється завжди. То так здається, що важче там аналізувати, важче щось спрогнозувати. Просто треба трошки міняти завжди підхід. У вас не буде завжди працювати одна і та сама стратегія. Треба поміняти підхід. Наприклад, в грудні в мене працювало завжди, я торгував 9 хвилин. Так? А воно в моменті перестало працювати. Став за довгий час експірації. Ринок швидше розвертається, наприклад, проти моєї точки входу. Тим самим я вирішив зменшити час експірації. Протестував, вийшло 7 хвилин. Ось і все. По AUD/CAD, до речі, гарна ситуація, тільки треба акуратно, бо тіні високі лишає, тому треба акуратно. Будемо дивитися тут за утворенням. В принципі, давайте ще разок можна взяти. Якраз нижня межа зони. В принципі, це зараз буде закриватися 5 хвилинка. Може погнати її ще догори. Гарно лишити тінь. І будемо мати результат, так? Ну, зараз будемо дивитися, в принципі.
Так, як в тебе RSI налаштований? У мене RSI налаштований по-простому. От що я в прямому ефірі налаштовував. Я ставив 6, у мене 6 період стоїть. Можна торгувати з 14, у мене RSI 6, зона 73 це по стандарту. Бачимо, пропала волатильність. Таке деколи буває, та? Ринок падає швидко, а відростає потім довше. Ну, тут ми, як то кажуть, не ми тут безсилі. Так, перший у нас мінус пішов. Зараз бачимо, ну, пропадає волатильність тут, або будемо. Тут треба зараз чекати просто <laughs> швидше за все, що імпульс. Ну, виглядає на лонговий імпульс, та вгору не виглядає на імпульс. Ну, будемо бачити. Я б хотів зараз побачити імпульс, який би відпрацював це падіння. Було би гарно. Скажи, будь ласка, індикатор орієнтується тільки на свічки, чи вони враховують ще якісь дані, які не видно неозброєним оком? Він орієнтується на ціну, як вона змінилася за період. В принципі, на свічки. Ну і різні індикатори різні мають ці, в принципі, формули, і там є різні, є те, що можна не побачити, та, оком. Тому деколи індикатори допомагають. Бачимо, пронесло все-таки трошки вниз. Будемо надіятися хоча б оцю одну закрити в плюс. Так, скажи, будь ласка, індикатор, так, хто відповів. Мінус. Я вибачаю за євро ГБП, сьогодні буде приз. Не зрозумів Вася Мартинюк. Так, ні, все-таки лиє, щось у нас ринок дуже дивно виглядає. Ну, тобто, ми бачимо, що у нас зараз дві зони просто пролились. Можливо, воно хоч, ну, не виглядає так, як на тест цієї зони. Да? Будемо зараз спостерігати. Тут, в принципі, по цьому ще є достатньо часу. Не сильно пускає вниз. Отримуємо гарне відбиття вгору і, ну, просто зараз очікуємо. В принципі, ми в очікуванні. Який завтра буде марафон? Завтра не буде марафону.
Ну, дивіться, зараз інші пари є. Ну, дивіться, ми з вами ж на початку ефіру я пролистав всі пари. Ми пролистали всі пари. Як нема виплати, то нема точки входу. По даній валютній парі є виплата, є точка входу. Була точка входу, на мою думку. Там в мене є ж аналіз. Ну. Це не то, що я просто класно вибрав пару, а давайте будемо її тільки торгувати. Ну, у нас ще нема третього мінуса. Ну, нехай буде зараз другий мінус. Тут не встигнемо, але ще по третій угоді я не скажу, що у нас є мінус, так? Ось ми маємо з вами вихід вище. Ну, тут друга угода в мінус, але в нас ще й триває третя. І поки виглядає все, ну, нормально, гарно на вихід вгору, так? М5 гарно виглядає. Якщо закріпиться така М5, можна буде ще добратися навіть і забрати ще прибутку. По новинах в 17:00, та в принципі, можна заходити. Можна, але треба дуже акуратно. Акуратно з волатильністю. В принципі, заходити можна. Я казав, що марафон відновлюється з лютого, з перших чисел лютого. Ну, тобто там у нас неділя — це 1 лютого, тому я думаю, що ми з 2 почнемо лютого вже торгувати на марафоні. Ну, ми бачимо, гарно відростаємо. Зараз можемо так коректуватися і зараз вийти ще вгору. Якщо у нас М5 гарно закріпиться, я буду брати ще на покупку. Зараз будемо спочатку дивитися, як закріпиться ось ця М1. І, в принципі, що потрібно для марафону? Для марафону треба $300 мати на балансі. Чому в мене відрізняється графік? У мене ціна зараз 0,8890. Ви, напевно, вибрали OTC. Уважно дивіться, чи у вас реальна валютна пара. Коли має бути нон-фарм? В перших числах лютого. По М1 зараз йде корекційна свічка. Ну, та, в принципі, ця червона свічка, це була корекційна. Мала, та, волатильність впала, але бачимо, що, ну, у нас за рахунок цієї малої волатильності нам головне, що ми зараз не пішли вниз. Так? Тобто, якщо би закрили плюс, ну, тобто ми зараз прямо на точці входу. Якщо ми будемо з такою свічкою, буде гарно, ми закриємо плюс.
Ми бачимо, що у нас останні секунди прориває, піднімається волатильність просто вниз. І ми з тим нічого не зробимо. Нас просто рве донизу. При тому, що гарно, ми бачимо самі, як кріпляться свічки, як все виглядає і просто відбиває нас тут згори, прориває. Ну, бачите, наприклад, в четвертій годині, значить, ринок ще я не зрозумів його. Чи це поганий результат? Та я не скажу, що поганий. У нас є, ми зранку забрали плюси, зараз будемо відпрацьовувати тоді ввечері. Ну, така ситуація. Ми можемо ще і навіть зараз відкривати, та, ще одну угоду, але я не бачу сенсу зараз відкривати. Зона гарна, мені все подобається. Тобто я би тут, ну, наприклад, торгував, та, але там М5 не гарна попередня, і воно може прорвати аж сюди вниз. Тобто тут ризиковано. По AUD/CAD ми бачимо, вийшло вгору імпульсом. В принципі, точок входу як таких, навіть не скажу, що я сильно бачу, да? Можливо, буде ретест зони, можливо, графік все-таки пішов на ретест. Ну, тобто, ми хіба наступне, куди воно може піти, це сюди. Тут шукати вхід. Ось такого, в принципі, плану. Давайте так, давайте ми домовимося просто. У нас сьогодні виходить результат 4 мінуси, 3 плюса. Тобто ми не в сильному мінусі. І, в принципі, можемо собі ввечері, в нас ввечері голосова, і ми собі ввечері попробуємо відпрацювати цей мінус. Він не є якимось там таким, знаєте, величезним. Там буквально дві угоди, і ми відпрацюємо. Або ж, в принципі, мені так гарно виглядає, починають набиратися об'єми на покупку, і мені дуже гарно виглядає. Я, напевно, собі ризикну. Давайте так, це для тих, хто тільки на трансляції. Я ризикну, так, щоб не давати сигнал, бо то буде, якщо в мінус піде, то буде 5 мінусів. Я візьму два рази, ви хто хоче, теж візьміть. Я тут просто напишу, я взяв два рази ще на покупку. Ось так напишу, щоб були в курсі, якщо щось, я кину результат. На 7 хвилин, так як брали, так і беру. Гарно мені виглядає ця зона. Ну, тобто, воно, тут просто ризиковано, що може прорвати сюди імпульсом. Це хіба дуже великий ризик. Ви собі можете, от якщо ви там зараз ви навіть можете нижче добратися, та я зависоко взяв. Але, ну, на мою думку, що ми маємо тут ще проторговуватись в даній зоні, після чого може бути падіння. Ну, тут будемо дивитися. В принципі, все. Я б закінчував цей ефір. Ввечері, як вже сказав, повернемося на... Так, бачу, там питаються. Відпишу, що 7 хвилин.
І, в принципі, ввечері, як я казав, попробуємо цей. Та хтось сміється, нехай собі сміється, дивіться, мені без різниці. Тобто тут, знаєте, даєш плюси, даєш мінуси, тільки даєш мінуси, зразу інша реакція в людей. Як даєш плюси, їх просто немає. Таке теж буває, ну я ж це не, ну, нічого з тим не зроблю. Комусь це підходить, комусь не підходить. Не підходять їм мінуси, ну, будь ласка, ну, це частина нашої роботи, ти нічого з цим не зробиш. Коли зранку закриваємо 3 плюса, 1 мінус, ну, да, дякую за сесію. А ввечері цей. А коли зловиш мінус, там 1 чи 2, чи навіть 3, це зразу там реакції. Все. Та, головне це мінуси цей. Якщо от, я вчу зараз людей, так, ну, тобто ми зараз як в ком'юніті будуємо, навіть якщо є цей мінус, нехай він буде. Але це для нас частина нашої роботи, так? А в принципі, якщо ви там собі знаєте, якщо от хтось там сміється з тих, що там мінус зловили і так далі, ну це тільки можна сказати, що ця людина не буде заробляти на трейдингу. Ось і все. Все. Всім дякую, всім гарного вечора. Зустрінемося в 8 вечора. Ми з вами на торговій сесії. По даній угоді я обов'язково скину результат.